Вітаю, шановні друзі! Давайте спробуємо подивитися інформацію, чи буде вестися розслідування чесне, справедливе і покарання таке ж чесне і справедливе причетним до цього корупційного скандалу. <clears throat> Дивимося, що скаже ТАРО. Ну, тут, бачите, тут корупція, тут привласнення коштів. Да, так. Тягтимуть, тягтимуть, довго будуть тягнути для того, щоб розвернути ситуацію. І це затягування, да? Ну, четвірка, бачите, четвірка, вона така, яка не має розвитку. Так, і тут, ну, тут корупція, звичайно, заробляння коштів особисто, тобто, бачите, затягнуть із ціллю якою, щоб розвернути цю всю ситуацію. Розслідування. Ну, тут союз, да, злочинний союз. Затягуватиме злочинний союз. Тому що, знаєте що, в цьому союзі <clears throat> зібрана інформація, це ще зібрана інформація, або карта розвідки, карта спецагентів і так далі. У цьому союзі по дьяволу, а це злочинне угрупування, тут були, ну, скажімо так, кроти або агентура знаходилася, яка нині заховалась. Тобто будуть тягнути для того, щоб знайти вихід з ситуації. Можливо, для цих людей, для кротів, так? Але це ще карта, яка говорить, будуть намагатися всіляко відійти, так? Затягнути, щоб змінити ситуацію на те, щоб, можливо, тут або ці фігуранти десь заховалися, я думаю, вони не заховаються тут. Ну, карта те, що відходять, так, до інших берегів. Вони виїхали за кордон, вони будуть десь ховатися. <coughs> Вибачаюсь. Тобто розвернути ситуацію, щоб вони встигли або заховатися, або поховати свої ті активи, які вони натирили в Україні, да? Виїхали з України. Ну, по-перше, будуть затягувати, щоб вони всі виїхали. І ТАРО говорить, що швидше всього вони всі і вийдуть, і заховаються. Тут, бачите, навіть фігуранти, оці ось дівчатка їхні, да, які, як їх зараз розкажу, Леся Устименко і Людмила Зоріна. За них внесли застави 12 мільйонів і 25 мільйонів. Я думаю, що всі фігуранти, всі ті, хто мають або є носіями певної інформації, які можуть давати покази, вони швидше всього по відлюднику, по шістці мечів, вони швидше всього виїдуть з України. Ви бачите, да? Ось так. І дехто, якщо брати карту паж мечів агентура, то по карті шістка, да, це туди і назад. Тобто агентура заїхала в Україну зробити свою справу і виїхати десь заховатися. Так? Туди-сюди, да, з України і поїхали. Так, давайте далі глянемо. Чи буде розслідування чесне, справедливе і будуть вироки. Ось вона юстиція. Юстиція впала на по відлюднику. Тобто будуть всіляко затягувати, розвернути, щоб по юстиції вони не пішли. Тобто заховаються, десь виїдуть. Ось він імператор. Ті, хто зі мною давно, знають, хто це, я думаю, здогадуєтеся всі, да? Юстиція. Тобто та юстиція, яку ідея покарати, юстиція від імператора, вона звучить. Так? Зараз будуть всі покарані. От подивимося зараз, як буде проведена по цій справі юстиція, і чи буде взагалі вона проведена. Да? Він боїться таку ідею їх карати. Він боїться. Чого боїться? Чого боїться активно втручатися? Тому що сам імператор, карта активних дій, сам імператор активно співпрацював, активно приймав участь і активно створював якусь ситуацію. Яку ситуацію, я думаю, ви знаєте. Тому ідея, подивіться, як ТАРО говорить, ідея активно включити у цей процес юстицію, та, імператор побоїться. І ця ідея піде попусту. Все, далі не буду навіть витягувати, не буду затягувати відео. Отже, розклад сказав сам за себе. Дякуємо за увагу. На все добре, до побачення.